Добрий день, мене звати Міхова Інна, я учениця восьмого класу Богданівського ліцею. Більшість сучасних дітей освоюють навички користування гаджетами ще до того, як навчаються говорити. Дослідженнями, які були проведені у Швейцарії і Франції, встановлено, що кістковий мозок голови дитини відчуває більше, ніж у дорослої людини, негативний вплив електромагнітного випромінювання, у той час як тонкий несформований череп немовлят і дітей ясельного віку робить їх ще більш беззахисними до опромінення. До того ж, Американська академія педіатрії попереджає, що діти потребують передусім реального спілкування, а не віртуального. Навколо нас багато сучасних пристроїв, без яких ми не уявляємо свого життя. Але не всі, на жаль, розуміють, який вплив та шкоду вони можуть нанести здоров'ю молодому формуючому організму. Я вирішила розібратися в цьому питанні, тому обрала таку тему – вплив гаджетів на здоров'я школярів та на живі організми. Мета дослідження – дослідити, як впливають мобільний телефон і комп'ютерна техніка на здоров'я школярів та на живі організми, розробити рекомендації щодо зменшення шкідливого впливу. Актуальність роботи. За останні два десятиліття гаджети стали невід'ємним атрибутом у житті сучасного школяра. Різні пристрої, комп'ютери, планшети, телефони та смартфони допомагають людині у повсякденному житті. Потрібно швидко знайти необхідну інформацію або терміново передати текстове повідомлення далеко за межі проживання. Але ж не переоцінюють люди корисність гаджетів, приділяючи їм багато часу. Ми вирішили, що буде цікаво дізнатися, чи залежні школярі від своїх гаджетів і як вони впливають на їхнє здоров'я. Методи дослідження: вивчення та обробка матеріалу з обраної теми, анкетування, дослідження, аналіз отриманих результатів. Предмет дослідження – негативні чинники впливу гаджетів на здоров'я. Гіпотеза. Нині без електронної техніки прожити неможливо. Не лише діти, а й старші люди навчаються правилам роботи з гаджетами. Інтернет, чати, смартфони – ці поняття стали невід'ємною частиною сучасного життя кожної людини. Але разом із цим виникла нова хвороба – ігроманія, інтернет-залежність. Побільшало дітей хворих типово комп'ютерними хворобами. Але все ж таки в більшості свої гаджети приносять користь і дуже допомагають. Ми хочемо показати позитивні та негативні сторони використання гаджетів. Завдання дослідження – підібрати матеріали з даної проблеми, опрацювати їх, систематизувати отриману інформацію з даного питання, дослідити вплив комп'ютерів, планшетів, мобільних телефонів на організм людини за матеріалами наукових досліджень та провести деякі власні дослідження. Дізнатися, у якої кількості школярів є тенденція до залежності або вже спостерігається залежність від гаджетів. Провести дослідження, яке має вплив електромагнітне випромінювання на живі організми рослинного походження. Дослідити, які бактерії та мікроорганізми живуть на гаджетах. Донести до дітей та їхніх батьків, як гаджети можуть вплинути на здоров'я людини, узагальнити отримані результати та зробити висновки, представити рекомендації з безпечного користування гаджетами, гігієна гаджетів. Небезпека гаджетів та необхідність обмеження доступу до них, формування залежності від гаджетів, інтернету, ігроманія, неврівноваженість, тривожність, проблеми із реальним спілкуванням, невміння виявлення свої почуття, розуміти і співчувати іншим.
Вплив гаджетів на організм школярів, можливе погіршення сну, погіршення рухової активності, можливий розвиток злоякісних пухлин, головні болі, вплив на роботу усіх систем організму, навантаження на зір, негативний вплив електромагнітного випромінювання. Власні дослідження. Вплив гаджетів на здоров'я школярів. Анкетування проводилось серед учнів п'ятих-одинадцятих класів. Участь взяло сорок респондентів. Було запропоновано дати відповіді на такі запитання. Перше. Скільки часу ви можете обходитись без гаджетів? Друге. Чи знаєте ви про гігієну гаджета? Третє. Якій формі спілкування з друзями ви надаєте перевагу? Четверте. Чи були у вас скарги на погіршення здоров'я? П'яте. Чи чули ви про шкоду гаджетів? Шосте. Ваші батьки сварять вас, що ви багато часу проводите з гаджетом. Сьоме. У ситуації, коли комп'ютер працює повільно, ви. Проаналізувавши анкети, ми дійшли висновку. Протягом доби учні можуть обходитись без гаджетів від двох до шести годин. Про гігієну гаджетів знає двадцять дев'ять учнів із сорока. Віртуально спілкуються вісімнадцять учнів, а візуально двадцять два. Скарги на погіршення здоров'я мало двадцять три учня. Про шкоду гаджетів чули тридцять три учня з сорока. Зауваження від батьків отримують двадцять чотири учня, шість відповіли, що на них батьки не звертають увагу. У ситуації, коли комп'ютер працює повільно, майже п'ятдесят відсотків учнів відповіли, що спокійно намагаються знайти причину. Висновок. На підставі проведеного анкетування було виявлено, що дійсно мобільні телефони та інші гаджети негативно впливають як на працездатність, так і на загальне самопочуття школярів. Проведення анкетування. Дослідження стану школярів. Учням п'ятих-одинадцятих класів пропонувалося протягом суботи-неділі зробити такий невеличкий експеримент. В суботу максимально багато часу приділити роботі з комп'ютером та користуванню смартфоном, у неділю звести до мінімуму користування гаджетами. В кінці кожного дня треба було проаналізувати свій емоційний та фізичний стан, порівняти самопочуття і настрій протягом цих двох днів та заповнити таблицю відповідно до критеріїв. У дослідженні взяло участь сорок учнів. Зразок таблиці. Проаналізувавши індивідуальні дані учнів, отримані результати ми звели до двох загальних таблиць. Субота, неділя. Висновок. Підлітки занадто багато часу приділяють гаджетам, не замислюючись про наслідки, але це може бути досить небезпечно. Нам треба навчитися раціонально використовувати носії інформації, дотримуватися нескладних правил безпеки, що допоможуть зберегти здоров'я. Дослідження якості стану фізичного здоров'я учнів. На основі вивчення медичних карток стосовно стану фізичного здоров'я учнів Богданівського ліцею за період з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік стан фізичного здоров'я учнів погіршився. В основній групі дітей з кожним роком стає все менше, в підготовчій збільшується кількість учнів. Також спостерігається збільшення учнів в спеціальній групі. Висновок. Через малорухливий спосіб життя фізичний стан учнів погіршується з кожним роком.
Вплив гаджетів на живі організми. Для дослідження я поклала насіння пшениці та квасолі у дві пари контейнерів. Одну пару розмістила в кімнаті з гаджетами, іншу кімнату без гаджетів. Умови для проростання були однакові. Перший день розташування насіння, третій день проростання насіння номер два більш ефективніше, ніж номер один. Восьмий день досліду. Номер два швидше та якісніший ріст паростків, номер один ріст паростків відстає у показника номер два. Висновок. Проростання насіння в кімнаті без гаджетів відбувалося значно якісніше та ефективніше. В кімнаті з гаджетами помітне уповільнення у рості та розвитку паростків. Які бактерії та мікроорганізми живуть на гаджетах? Я віднесла чотири телефона учнів в бактеріологічну лабораторію, щоб дізнатися, які мікроорганізми живуть на наших гаджетах. На трьох з телефонів, окрім бруду та масних плям, було виявлено золотистий стафілокок, на одному знайшли кишкову паличку. Один виявився без бактерій. Ці мікроорганізми живуть на нашій шкірі, брудних руках. Кишкова паличка на одному з телефонів та стафілокок. Висновок. На гаджетах в середньому міститься сімнадцять тисяч часточок бактерій. Для збереження здоров'я треба дотримуватися правил особистої гігієни гаджета, чистити та дезінфікувати. Вимірювання тиску та пульсу учнів до та після уроку інформатики та біології. Зміна стану тиску та пульсу. Дослідження стану артеріального тиску проводилося до та після уроку в кабінетах біології та інформатики. В результаті досліджень визначено, що нетривала робота перед монітором П К сорок п'ять хвилин здійснює значний вплив на рівень артеріального тиску та пульсу. Висновок. Комп'ютер збуджує нервову систему та підвищує артеріальний тиск. При тривалій роботі за комп'ютером діти стають роздратовані та неврівноважені, що шкодить їх нервовій системі та загальному стану організму. Судини звужуються, у цьому разі порушується кровопостачання органів та погіршуються умови їхньої роботи. Гаджетів. вісімдесят вісім відсотків людей беруть смартфони з собою в туалет, а потім несуть на кухню, де користуються ним, поки готують сніданок, обід чи вечерю. Що ж робити? Дотримуватися правил особистої гігієни. Для очищення поверхні від мікробів відмінно підійдуть спреї або спиртові серветки, серветки з мікрофібри або м'яка тканина без ворсинок, які слід змочити дистильованою водою або спиртовим розчином. Потрібно всього лише дотримуватися кількох простих правил. Не беріть телефон або планшет до вбиральні, частіше мийте руки з милом, протирайте антисептичними лосьйонами, не користуйтесь чужими гаджетами. Методи захисту і профілактики захворювань, поради щодо зменшення зорового навантаження. Дитина шкільного віку може проводити за комп'ютером не більше сорока п'яти хвилин одної години на день, і то не щодня, а тричі на тиждень через день. Дуже корисно навчитися виконувати спеціальну гімнастику для очей. Рекомендації з користування мобільними телефонами представлені в роботі. Висновки. Усе більше інформаційних технологій та сучасних пристроїв покликано покращити та полегшити життя підліткам. Комп'ютер, планшет, смартфони повинні стати для дитини рівноправними партнерами, здатними реагувати на її дії та запити.
Комп'ютер відіграє все більшу роль в дозвіллі і навчанні дітей, позитивно впливаючи на формування їхніх психофізичних якостей та розвитку особистості. Необхідним є проведення профілактичних заходів щодо попередження технологічної залежності у підлітків в Україні. Вони повинні включати як широке інформування населення щодо ризиків безконтрольного використання комп'ютера, мережі інтернет, мобільних телефонів, так і підготовку лікарів з психологічних особливостей підліткового віку та надання підліткам медико-соціальної допомоги. Дотримання нескладних правил роботи за комп'ютером дозволить зберегти здоров'я і одночасно відкрити дитині світ великих можливостей. Дякую за увагу!